Добрий вечір всім, добрий вечір. Дякую. Е, перед тим, як я почну, хочу зробити маленьке зауваження ведучому. Е, класна людина, але, коротше, я іноземець. І він дуже неправильно вимовляє моє ім'я. І трохи бісить. Це, ну, як вийти на сцену, і він каже неправильно. Ну, він каже Колін Кубік, це неправильно. Але якщо правильно, то буде Барак Обама. І я з Республіки Конго. І перед тим, як я переїхав в Україну, я хотів дізнатися, скільки українців живе в Конго. Немає. Це дивно мені, тому що я тут чув таку фразу: «Добрий там, де нас немає». Вас немає в Конго. Там не дуже добре. Не раджу, не раджу. А, ні, я американець, америкос, піндос. Як вам зручно. А, часто люди питають: а Колін, що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Я зараз вам скажу. Ну, я зараз вам, я зараз вам покажу. Краще показати. Я приїхав по Twerk and Travel. Трохи заробляю, маю гроші, можу кидати гроші батькам в Америці, щоб вони могли лікувати зуби. Ні, я тут, я тут викладаю англійську, це мені дуже подобається, але, ну, нещодавно стало складно, коли, ну, урок починається ось так, я кажу: «Hello everyone, how are you doing?» І завжди хтось каже: а чому не державною? Да, складно. Але я люблю українців, ви дуже класні, дуже дивуєте мене. Найбільше, що дивує мене про українців, що ви вмієте ходити по стінах. Ну навіщо там килим? Я не воняю. Я не воняю. Сьогодні помився, все класно. Але чому я це кажу? Бо, ну, я воняю англійською буде I stink. I stink. Запишіть. Е, але I stink має два значення англійською. I stink як я воняю, і I stink як я дуже погано справляюсь у чомусь. І я тут декілька років жив в селі, вижив. Да. І ми з другом граємо в шахмати, і я кажу: ой, я воняю, я воняю. І він каже: Колін, не переживай, ми в селі, ми всі воняємо, все класно.
Я не сосу. Це такий самий принцип. Я сосу, I suck. I suck має два значення, як я сосу, і я, я дуже погано справляюсь у чомусь. Наприклад, uh, I suck at baseball. Америка. Америка. I suck dick. Америка. Америка. Да. Класно. Да. Нещодавно бомж навчив мене нове слово україн... на українській. Він підійшов до мене, попросив пару гривень, і я кажу, немає готівки, я можу вам купити щось їсти. І він каже, чекушка. Я думаю, можливо, шакшука. І він каже, не чекушка, чекушка. І я кажу, що таке чекушка? І він каже, ну чекушка, чекушка, ну це як півлітра. Я розумію. Я, я знаю, що це не півлітри, це четвертиння, але в нього, напевно, погана освіта. Але, коротше, я кажу, а де, де тут купити чекушку? І він, я кажу, тут близенько є чекушка. І він каже, ну там є, але там дорожче, краще туди. І я заходжу в алкосвіт. І він, я заходжу, підходжу до продавчини, я кажу, у вас є чекушка? І вона каже, ну. А я кажу, що це таке? І вона каже, горілка. Я кажу, давайте дві чекушки, одна мені, одна бомжу. Буд, будемо, ми будемо пити на коня. Мені цікаво, куди його везе, везе кінь. Ще нещодавно бомж підійшов е, до мене. Завжди до мене. Якось думаю, що я якийсь заможний американець. Маю. І він каже, можна гроші. Я кажу, немає готівки, можу купити вам щось їсти. І він каже, добре, хочу сосиски і мінералку. Заходжу близенько. Дивлюсь на сосиски, я думаю, блін, що він хоче, можливо, він веган. Ну, навряд чи, навряд чи. То я купую йому сосиски, мінералку, приношу йому сосиски, він читає, і там молочні сосиски. І він каже, я не переношу молоко. І він почав кричати на мене, сварити мене, а потім ми поцілувалися, все було класно. Да. Нещодавно е, я їхав на таксі. Нещодавно їхав на таксі, і перший раз була е, водій жінка, і було дуже страшно. Не, не, ті, які сміються, ви сексисти, бо я не за це. Вона просто дуже хаотично їхала. І вона, вона їх, ми їхали, і вона почала говорити зі мною, і я нічого не зрозумів. Ну, я не, я не бум-бум. Я, не, я нещодавно чув це, я не бум-бум. Цікаво, хто це придумав? Шевченко?
Але я зрозумів, я зрозумів її через контекст, через декілька слів. Курва, нахер, можна без решти. Це все в одному реченні чомусь. І ми їдемо, їдемо, і вона питає, а що за акцент? Я кажу, я американець, а потім ми одразу почали їхати їбенями. Я думаю, мож, можливо, вона хоче візу чи щось. Я не знаю, я не знаю. І ми доїжджаємо е, до квартири, і я даю їй двісті гривень. Я був винен е, сто двадцять. І вона каже, у мене немає решти, у мене немає готівки. Я кажу, ну дивіться, немає проблем. Немає проблем. Я чув таке, я чув таке, я не знаю, можливо, це міф, але я чув, що можна відсмоктати. І вона каже, ну я, я жінка, то треба відлизати. І, і кажу, ну ви винні мені гроші, то треба відсмоктати. І вона каже, ну ладно, і дала мені чупа-чупс. Нещодавно йшов додому, йшов додому і мав якісь рандомні думки. Ту-ту-ту-ту-ту. А ви знімаєте мене? Бо я америкос? Нормально, можна. Але е, зробіть пост, сторіз, тегніть мене, і, можливо, зроблю вам візу. Коротше, <laughs> я йшов додому, мав собі рандомні думки. І, е, ну, типу, ду-ду-ду-ду-ду, о, там гарна дівчина. Можливо, стане мамою моїх дітей. Хочу двадцять дітей. О, там гарна собака. Можливо, стане мамою моїх дітей. Я люблю кебаб. Я хочу кебаб. М, де найближчий кебаб? Ось тут. Я люблю, люблю кебаб. І тут я люблю кебаб. І е, я дивлюсь через вікно і бачу, як е, там гарна дівчина їсть е, кебаб. Я не хочу туди зайти, бо я не хочу, щоб вона бачила, як я їм кебаб. А-а-а. І я йду трохи далі і бачу е, кебаб-шеф. І там нижче написано «Чоловіча їжа». О! А! Класне співпадіння. Е, заходжу, заходжу туди, е, підходжу до... Е, як ця людина називається, яка робить кебаб? Кебабець?
Ну, це не був кебабець, це було кебабіння. Бо кебаб шеф за рівність. І е, підходжу до неї, проходжу повз чоловіків, які їдять кебаб. А, підходжу до неї, знімаю штани, все показую, я на місці, все, я можу бути тут. І е, вона, вона дивиться на мене. Вона дивиться і каже: курка, свинина, мікс. І я кажу мікс, бо я не расист. До речі, сьогодні є, є мексиканці в залі. Є? Немає? Просто зазвичай, коли виступаю перед мексиканцями, між нами дуже велика стіна. Make America great again! Uh, я не матюкаюсь. Uh, я трохи матюкаюсь, але я не люблю матюкатися, особливо українською. Занадто складно. Забагато префіксів, суфіксів. Приєбати, проєбати, від'єбати. Коротше, заєбало. Не матюкаюсь. Хуй. Ріже вухо трохи, да? Да. Але хто знає, як буде хуй е, англійською? Хто знає, як буде? Dick, ви всі молодці. Але ще є одне слово. Wiener. Це мені смішно, але мені здається, що ніхто не розуміє. Е, а, а що, а я чув ще. Е, не, е, як? Не cock, а как. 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 Как дела? Ну, коротше, я жив в Чернігові е, рік, і там всі розмовляли російською, і перший місяць я приїхав, і все, що я чую. Бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля, хуй, бля-бля-бля-бля, а хуй дела, а, а, а бля-бля-бля-бля, а подскажите, пожалуйста, хуй добраться в центр. Не матюкаюсь. Я сумую, я сумую за ковідом. Я сумую, ні, я сумую за масками. Я сумую за масками, тому що я дуже любив підкатувати до дівчат, коли носили маски. Бо я люблю ризикувати. І я пам'ятаю, один раз, один раз я підійшов до дівчини, бачив гарну дівчину в рукавичці, підійшов до неї, підкатувати до неї, бо це нормально в рукавичці.
До речі, до речі, хлопці, самотні, самотні хлопці без пари, або якщо самотні хлопці у парі, якщо, <laughs> якщо, якщо, е, якщо шукаєте дівчину, якщо шукаєте дівчину, Сільпо люкс. Просто люкс. Е, рукавичка близенько, ну, якщо хочете трохи ризикувати. Чарку до свята не рекомендую. Не треба, не треба туди. Але що я роблю? Я в магазині дивлюсь на печиво, дивлюсь на дівчину. Вона дивиться на печиво, дивиться на мене. Я підходжу до неї і кажу, е, я пере, перепрошую, е, я іно, іноземець, як, як це печиво назватися? І вона каже, Оріо. Я думаю, о, звучить екзотично. Будеш мамою моїх дітей? Ще не вийшло. Один раз, коротше, один раз е, підкатував до дівчини е, в рукавичці. Е, хотів ризикувати трохи. Е, помінялись контактами, і пізніше ми зустрілися в кафе. І я ще не бачив нижню половину обличчя. І вона замовила собі каву. Офіціант приносить каву, вона знімає маску, і там борода. Дуже велика, соковита борода. І я кажу, о, в тебе дуже, в тебе дуже гарна борода. І вона каже, дякую. І ми посидили трохи, посидили, а потім вона каже, до речі, в мене теж дуже великий член. О, а це проблема? О, а скільки великий? Ну, десь, десь двадцять п'ять сантиметрів. О. А скільки це дюймів? І наостанок, і наостанок, е, сьогодні, на жаль, е, ну, були сирени по всій Україні, але я нарешті чув гучномовець. І я зрозумів, що він каже. Увага, громадяни. Я думаю, блін, це не до мене. І продовжив дрочити. Всім гарного вечора, дякую дуже.